Коли ще в древності не было ні телевидення, ні пресы, ні інтернета, то ясно было, што треба было людей збирати на стадіоны, ристалища організовувати, бої гладіаторів, де люди кричали: «Хліба і зрелищ, накорми людей, прокрути їм кіно многосерійноє, хоч 200 серій», і люди довольні. І маса людей утрачає головніше розуміння, што треба головноє в життю знати. Невжели лиш хліба і зрелищ? Ні. Християни тоді впервые восстали проти того, сказали: ні, не одним хлібом живе чоловік, не одним телевізором і кіном воспитується чоловік. Возможно, якоєсь добротноє кіно і може быти добрым, но если із 100 тисяч фільмів лиш два духовні, то риск великый оті кіна позирати, у котрых, независимо, де вони вышли, дуже рідка згадка про Бога. Ніколи, ніколи то ті герої не крестяться, не моляться, а лиш як давайте спом'янеме усопшого чим? Питков, паленьков і различными бесідами. Но не сказали: вічна є память усопшим предкам нашим, вічна є память воїнам нашим, котрі погибли на полі брані. Увы, того не є. А значить, нам сьогодні треба дуже думати, яку інформацію приймати до уваги, щоб ніколи не стати рабом людей, щоб не повірити примітивным людськым ідеологіям або людськым казкам. Бо навіть у простому питанню, як треба зберегти дні своїх церковных праздників, лише одно Закарпаття на всю Україну виявилося тим, котроє мы в проповідях сказали: не трогайте вы наше Рождество 7 січня. Мы до того, як склалася Київська Русь, Цілоросія, це другі, мы давно 7 січня по новому календарю или 25 по старому святкуєме Різдво. Хто сміє в то вмішуватися? Якщо другі регіоны согласні, то їх проблема или право. Но наше є право 7 січня берегти Рождество як зіницю ока, бо мы з тым Різдвом пережили і Австро-Венгрію, і Чехію, і Мадярію, і німців, і всякых французів. А осталися вірні православній церкви і Рождеству 7 січня. І ты, Божа Мати, поможи нам держатися віры Христової, бо лиш так поступаючи, мы туй діти Божі, настоящі діти Божі, канонічні православної церкви у нас в Закарпатті незмінно 1150-річної Кирило-Мефодіївської, і віриме, що у вічному життю.
Надіємося на нагороду Царства Божоє, по милості Божої і по нашій вірі. Амінь.